Немов бджоли на мед біля торговельного комплексу «Чайка» у Рівному збираються охочі до солодкого та корисного меду. Тут же вкотре відкрився медовий ярмарок, на якому продукцію представляє торгова марка «Козацький мед».
У нас общество пасечников всеукраинское, меда у нас с разных областей, меда у нас чистые, натуральные, мы постоянно сюда приезжаем, никто на наше качество не жалуется, у нас отличный мед, то есть и свежий мед есть, прошлогодний мед. Мед – это лекарство, сладкое лекарство. Будете кушать мед, вам не надо будет ходить в аптеку, будете экономить на лекарствах. То есть это и иммунитет, и сердце, и сосуды, и детям.
Серед рівнян цінувальників меду багато, тим більше на ярмарку пропонують його за низькою ціною від 25 гривень. Втім, хіба це ціна для здоров'я?
Сама мед почти не ем, а человек у меня есть мед. Чай, все время чай, ложка мед. И все. И не болеет зимой.
Я вважаю, що корисний він же на травах, там чебрець і інше, материнка, то це все для здоров'я дуже корисно.
На ярмарку представлено більше десятка різновидів смачного меду високої якості. Втім, окрім різноманіття меду, козаки пропонують рівнянам продукцію бджільництва. На неї, кажуть, попит особливий.
Каждый препарат по-своему уникален. И есть и для от бронхитов, вот, галерин, это вообще вещь бесподобная на основе восковой моли. И бронхи, бронхиты, бронхиальные астмы лечит, вплоть до того, что туберкулез. Вот. Пчелиный бальзам бджолыч, это сердечно-сосудистая, укрепляет сосуды, циркуляция крови, давление стабилизируется. Ну, маточное молочко, это, конечно, аналогов в природе нету. Это препарат долголетия, будем говорить так. Также пыльца, перга, это как комплекс всех-всех витаминов.
Медовий ярмарок у Рівному працюватиме майже тиждень з 7 до 12 липня. Щодня з 9 години ранку і до 17:00 усі охочі зможуть там придбати собі не лише смачного меду, але й чудову природну альтернативу лікарським препаратам. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.